Як не втратити всі свої гроші на інвестиціях? Більшість новачків одразу заходять у високоризиковані інвестиції. Крипта, стартапи, інвестиції в чужий бізнес, різні схеми під 20-30% місячних. І що? В більшості випадків втрачають свої кошти. Щоб цього уникнути, притримуйся стратегії. Перше. Спочатку дізнайся про фінансову грамотність. Друге. Вивільни гроші для інвестицій. Заробляй більше, а витрачай менше. Третє. Створи подушку безпеки. Четверте. Спочатку заходь у низькоризиковані інвестиції, наприклад, нерухомість, ETF, фонди або облігації. П'яте. Далі заходь у середньоризиковані інвестиції, наприклад, покупка землі, новобудови або акції окремих компаній. Шосте. І тільки після того, як ти набрався досвіду, ти можеш заходити у високоризиковані інвестиції, наприклад, інвестиції у чужий бізнес, стартапи, венчурні інвестиції або крипта. Сьоме. Далі займайся масштабуванням і систематизацією, щоб створити систему для керування своїми інвестиціями. Притримуйся цієї послідовності, щоб зберегти і примножити свої гроші. Підписуйся, покажу, як інвестувати правильно.